Всім привіт, всім з Новим роком. Сьогодні 2 січня, понеділок, 9:30. Я працюю сьогодні, так виявилося, з 5:40. Нічка була в Києві дуже... Я думаю, ви читали, я думаю, що всі знають, хто в Києві, під Києвом. Коротше, канонада така лунала. Я скажу, що наші сили ПВО, мобільні ці всі групи, це просто, блін, респект і повага. Дякую велике, тому що стільки всього позбивали. Але ніч, я не знаю, я за ніч, мабуть, там 2 години десь поспав. Виїхав в 5:40, я виїхав трошки раніше, навіть там в 5:32 я сів в машину, в 5:40 я вже їхав. Мені написав глядач, можливо, це підписник, можливо, це просто глядач. Написав, що треба йому, що він, до речі, сусід, ну, майже сусід по дому, і йому треба батьків і родичів завести на вокзал. Коротше, з Позняків на вокзал. Домовились ми за 500 гривень, о 5:40 треба виїхати. Він дав 600, за це велике йому дякую. Приїхав я на вокзал, там замовлень, ну, багато. Машини просто це цілий конвейер. Одні приїжджають, інші уїжджають. Взяв я замовлення за 400 гривень на Позняки. Так, а потім з Позняків я... Що? Я взяв замовлення по болту, теж 400 плюс гривень вийшло. Там був коефіцієнт 2,3, і там платне очікування було десь 4 хвилини. Коротше, там нормально так нарахувало. З автовокзалу цих з Видубичі я зразу поїхав пустим. Ну, не було там замовлень взагалі, там було мертво по замовленням, можна так сказати. І все, я взяв пустий, поїхав, там 10 хвилин, може, почекав, пустий, поїхав на Березняки. На Березняках я багато стояв, я, мабуть, хвилин 20 стояв. Замовлення були, але такі скручені, стандартні, нецікаві, скажімо так. І потім все ж таки дочекався я Uber X 1,8 коефіцієнт. Поїхав я на Салютну, на Нивки. Потім з Нивок я по уклону поїхав на Автозаводську, з Автозаводської на Кільцеву, теж по уклону. І без подачі підійшла жінка, каже, мені тут треба на Тулузи вулицю, скільки це буде коштувати. Я кажу, давайте по тарифу. Як <laughs> з попереднього відео, як підходив дідусь, казав, я кажу, по тарифу, по бізнесу, там 106 гривень. Я кажу, 100 гривень, поїхали, поїхали. Коротше, вийшло щось тут 1,9 кілометри за 100 гривень. Так що у мене, можна сказати, два замовлення повз всі агрегатори, повз програми. Так, а проїхав 105 кілометрів. На таку касу це дуже-дуже файно.
Звичайно, я нічого не виспався. 31-го я не працював, 1-го я не працював. Я тільки бачив, що там люди скидали першого. У когось там вийшло добре заробити. Прям уху, там 6-7к вийшло. У когось вийшло там не дуже так добре. Ну як не дуже добре порівняно з тими людьми, хто по 6-7 там заробив. Таких небагато, але ну позаробляли. А так, в принципі, 4-5 тисяч за цілий день, да, там 13-14 годин, в принципі, люди позаробляли. Хтось більше, хтось менше. А я виїхав тільки вже сьогодні. Ніфіга я, звісно, не виспався, я кажу. Взяв я ось кофійочка. Ух! Трошки треба збодритися. І катаю трошки спальники. Не хочу катати мінімалки по 70 гривень, тому я ставлю фільтр. У мене спальні райони. Ну, коротше, все окрім центра по уклону. 200 за 13, наступний кілометр по 11,50. Невеликий фільтр, тому що під нього і так просто о 9 годині нічого не залітає. І радіус аж 3 кілометри, 300 за 15 і наступний по 15 гривень. 300 за 15, наступні по 15. А за містом взагалі 22. Щоб якщо було за містом, щоб можна було пустим відкочуватись. Ну і плюс Uber, Bolt і все це включено. Ну, тобто такий маленький фільтр, щоб не їздити в центр. Думаю, що в центрі зараз робити нема чого. Місто пусте, замовлень не супер багато, але в принципі вони є. Так от вирішив трошки розповісти, як пройшов мій ранок 20, не 20, а 2 січня. А тут так скажу, блін, ну прикольно, коли ти починаєш <laughs> замовлення в 600 гривень. За скільки там, за 15-16 кілометрів. Без комісії. Це, звісно, круто. І ти зразу робиш касу і, блін, коротше, виходить реально нормально. Ну так трошки цікавіше стає працювати, коли ти там о пів на десяту вже зробив 2К. Закрив. То, звісно, круто. І отак от іноді на наклеєчку підходять таксі. Добре, що таксі з наклейкою бізнес, а не стандартно. Тому... Та ні, ну я розумію, що можна любу цифру казати як з бордюра, але я не знаю. Я по бізнесу і без комісії, в принципі, нормально. Вже більше 15 хвилин я посидів. Включив вже ланцюг замовлень на 2 км радіус. Ефір 0. О, 1. На 30 кілометрів. Коефіцієнти, дивлюсь, закінчилися. І в Uber, і в Болті. Трошки там на лівому березі є по Болту. Коротше, буду сподіватися, що буде по цьому, по уклону за наклейкою хоч щось залітати. Якщо зовсім не буде навіть комфорту бізнесу, то буду вмикати стандарт.
Так, ефір 0. Тут 0. І тут, ну теж, це ж теж 0. Просто 0. І це я сижу вже десь 40 хвилин. Походу, схоже, настав той час, коли роботи зараз не буде взагалі ніякої. Буде ще перед Різдвом, а потім все буде дуже-дуже туго з замовленнями. Тому я вмикаю стандарт, кнопка, ланцюг замовлень, 1,5 км, км 600 хай буде, ні, 1,5 км і все. Буду чекати, хоча б щось возити. Так, я зробив зараз за ранок там скільки, 105 кілометрів і 2300 касу. Дуже приємно, але тепер будемо по 10 гривень кілометр возити. Так, встиг, я встиг. А, встиг, щось там 75 гривень, 800 метрів подача. Зробив я замовлення вже по уклону, по стандарту. Де моє це замовлення? Ось ви його на екрані бачите. 80 гривень за що там 4 км. Подача була щось там 300 метрів. Ось так от. Виживання в таксі починається. Мені так здається. Вон мої бабусі з кравчучками. Там їх 4 було. 101 гривня. В чотирьох скинулись по 25 гривень і 7 кілометрів. Так. Що там, проїдемось до озера. Це вже кінець Києва. Чекав, чекав. І отакий стандарт дочекався. Туди назад. Коротше, на Святошино і назад. Перебирати нема сенсу. Так, поки чекаю на святошинський пасажира. Хотів сказати, що навіть якщо я везу стандарт, є один великий плюс, те, що місто повністю без заторів, просто пусте. І я ці замовлення роблю просто так, шух-шух-шух-шух і все. Було б їх багато, я думаю, і касу зробив би нормально.
Болт комфорт. Золоті ворота. Так, щось повозив я, коротше, одні стандарти. Здається, що в мене взагалі за цілий день був тільки один комфорт по уклону. Ні, ну по болту був один комфорт, по Uber не було. Бізнеса взагалі не бачив. Нібито у мене немає його. Так, до речі, не знімав я, коли виконував промоакцію по Uber 30 грудня. Остання моя була зміна 22 року. Коротше, виконав я промоакцію. 26 поїздок було у мене по Uber, треба було зробити. Взагалі 35 треба було зробити для бонуса в 750 гривень, але я протягом тижня зробив там 9 поїздок, мені залишалося зробити 26. Коротше, я 26 зробив з двома залівчиками, бо не встигав. Два ще по болту зробив і два по уклону ще зробив. Коротше, там каса вийшла щось у мене 3800 і 270 кілометрів пробіга. Це була моя остання зміна. І сьогодні в мене перша зміна вже в новому році. І ранок там, оцей з 5:30 там, до 9:30 просто був супер офігезний. А зараз, я не знаю, скільки там, 10, 11, 12, 13, 14, ну там приблизно 5 годин.
Я думаю, що я навіть і тисячі гривень не заробив. Uber, Uber, 3,8 подача. Ні. Як таке робити? Хоч і стандарт, тільки я <laughs> відкинув сидіння. І ось таке. Та ні, треба брати 5 зірок, да? Нічого кращого не буде. Поїхали. Просто база. Просто по базі, в центр. Тут типа коф. Знаємо ваше кофе. Гень! Поїхали в центр. Угу! Бізнес! Перший. Я думав, що в мене вже бізнес не працює. Реально. Сьогодні всі бізнесмени, бізнес-пасажири сплять довго. Льорі, Йорі, ну це не Юрій, це якийсь Лаурі. Опа. Оболонь. 180 метрів подача. Гень! <laughs> І поїхали. Так, я приїхав на Поділ. Поїду, заправлюсь на вантаж. Так, мій пробіг за сьогодні 204. Середня швидкість 31. А це за останню заправку. Середня швидкість 26 км на годину, 575 км. Звичайно, я не на одному баку проїхав стільки. Я заливав 30 літрів. Тому зараз я буду заправляти до повного, скільки влізе, плюс 30 літрів, і порахую, скільки у мене вийшло. Все дуже просто. Так, що ми бачимо? 577 кілометрів я проїхав. А заправив 42,81 і плюс 30 літрів треба порахувати. Калькулятор 42,81 плюс 30, 72, 8, майже 73 літра. Поділити на 577. Уху! 12,6! 12,6! Норм. Ну так середня швидкість за 577 кілометрів, середня швидкість 26 кілометрів. Ну це місто пусте. Сьогодні взагалі 31. Так що, звичайно, коли я працюю в заторах і у мене середня витрата за день там 15-16 кілометрів на годину, ну так от і виходить 15 літрів, 15,5, 14,5 витрата. Так, в принципі, нормально. 12,6 це дуже приємно. 12,6, 12,6 помножити на 27 гривень. Це 3,40 за кілометр. 3 гривні 40 копійок за кілометр.
Ну, для Сонати, я вважаю, це для такої баржі це дуже-дуже добре. Так, працюємо далі. 4 години. Я думаю, що я буду скоро їхати додому. Не буду я дуже багато працювати. Он пише, клієнт забронював поїздку з вами. Будь ласка, з Мішуги кудись, а куди? В центр, 195 гривень о 5 ранку. Uber вже подумав, все, типа, я два рази вийшов о 5 ранку і вже мені бронювання закидує. Ні, 5 ранку не хочу. В 6 ще можна. А тож, я так минуле відео казав, о 5 ранку, ой, я не бачу ніякого сенсу. А от сьогодні, наприклад, да, сьогодні, ну добре, у мене був мій пасажир-клієнт, який заплатив там більше, ніж звичайний тариф, трохи більше. І без комісії це враховую. Добре, якщо навіть зробити там мінус там 300-400 гривень, ну що 400, ну мінус, хай буде навіть мінус 300 гривень, то це все одно виходить, що ну, у мене зранку було 2300, ну хай 2000 буде. З 5:30 до 9:30 2000 за 3 години. Коротше, день на день не приходиться. Мабуть, понеділок є сенс виїжджати. Їхати на вокзал, на вокзалі в понеділок багато. Це як було з аеропортом, коли прилітало багато літаків. До речі, дуже хочу, щоб ми вже могли спокійно казати прильоти. І це будуть наші прильоти в аеропорт Бориспіль, і вивозити будемо косити наші жирки, а не прильоти в вигляді ракет. І коли були прильоти літаків в аеропорт Бориспіль з пасажирами, в понеділок теж був і в неділю ввечері завжди був розрив. Розрив з коефіцієнтами, і от це саме в таке саме зараз з залізничним вокзалом. Тому понеділок, мабуть, це такий єдиний день, коли має сенс вставати в 5 і виїжджати там в 5:30. Реально. Так, взяв таке замовлення за 185 гривень. Але людина, походу, поспішає, тому що кожні 10-15 секунд людина піднімала тариф, піднімала, і от було 166, 178, 185, ну до 185 ми і їдемо. Так що дуже цікаво, не зразу взяв, а буквально через 10 секунд, кажу, піднімається тариф. Думаю, ну почекаю ще, потім ще піднімається, ну почекаю ще. Нормально, коли людина поспішає, то вона готова їхати, ну, майже за будь-які гроші. Ну, майже. Ну, це там скільки виходить? Плюс 19 гривень, це копійки. Да, 19, правильно я рахую, чи я неправильно рахую? Да, здається, 19 гривень, все. Точно 19? Так мало? Пф, мені здавалося щось більше. Ну ладно, да, це плюс 20 гривень. Але, блін, ну, коротше, таке щось. Порадів двадцятки. Їхати 13 хвилин. Це просто кайф.
По пустому місту. Отак я доїхав додому. З Воскресенки я майже без подачі доїхав до центра. Проїхав в сусідній будинок, з якого я вранці стартував. Звідки стартував, там і закінчив. Так, пробіг у мене 246 кілометрів. Зараз я зупинюсь і покажу. Так, он моя вулиця. 247. Так, порахуємо. 740 гривень по Uber. Плюс 600 гривень клієнт з Ютуба. Плюс 100 гривень жіночка, яка підійшла, скажімо так, на наклейку. Потім 1870. О, чайові 32 гривні хтось залишив. До речі, у мене сьогодні чайових, я порахував, всього 38 гривень. Ну, по готівці. 1878. 178. І плюс болт. 770. Плюс 770. Опа, 4088 плюс 38 чая. 4126 гривень. Так, точно пробіг, скільки там я вже показував, я забув. 247, ну 248 я вже припаркувався. 248 помножити на 3 гривні 40 копійок, так як я рахував, це 843 гривні. А проїхав я от 19:24. Ну, я задоволений, тому що це перший робочий день був в цьому році, і, як кажуть, як рік почнеш, так його і завершиш. Я не знаю, наскільки це правда, неправда, але, в принципі, я сьогоднішнім днем задоволений. Хоча я дуже втомився і буду відпочивати. Завтра я буду вставати, напевно, о 7 годині, виїжджати, мабуть, о 8 годині. Дякую вам за перегляд. Такий був мій перший робочий день. Мені дуже цікаво, хто працював 31-го і 1-го. Я так розумію, що 31-го було так собі, а от 31-го було круто. Скільки хто там накосив, пишіть в коментарях. Мені реально цікаво. Хто зробив 10к, закрив за десяточку. Ще раз дякую за перегляд. Все, побачимося в наступному відео. Бувайте!